Ще півроку тому найбільшою проблемою для пана Ігора, який мешкає в Городку, був стан доріг в його рідному місті. З цим питанням він неодноразово звертався до органів місцевого самоврядування та представників влади. Сьогодні ж чоловік прийшов послухати звіт народного обранця Ярослава Дубневича. Проте хвилює його вже зовсім інше.
Бездіяльність взагалі Верховної Ради і те, що вони говорять, що до сих пор за 3 місяці вони не могли і убезпечити бронежилетами, і тим більше, якщо контрабанда провозять дідька знає що, а тут люди на собі мають нести ті бронежилети. І от і тих всюди чуємо, що дають ті бронежилети, а тих бронежилетів нема.
Засоби захисту для військових, питання біженців зі Сходу та Криму. А найголовніше, коли ж нарешті в Україні буде мир і спокій? Саме на ці запитання народному депутату Ярославу Дубневичу доводилось відповідати найчастіше під час зустрічей з мешканцями в Городку та Рудках, що на Самбірщині. Про благоустрій та найбільші потреби району люди згадували значно менше.
Я би ще хотіла поговорити про молодь, про те, щоб трошечки десь для них був якесь дозвілля організоване. Бо направду нашій молоді фактично нема де йти.
По-перше, то в нас недобудована школа. Я думаю, ви чули, це є одне з найголовніших таких наших проблем.
Він дуже багато зробив для Городоцького, Дрогобицького і Мостиського районів. Йому теж дякую, бо він приїде, спілкується з людьми дуже нормально. Все, то людина, я вам скажу, золота. Ото депутат, можна вірити таким депутатам.
Відзвітувати перед громадою за те, що зроблено, та визначити майбутні напрямки діяльності. Саме з таким завданням народний обранець періодично навідується до мешканців свого виборчого округу.
Мені зустрічі ці дуже важливі, щоб роз'яснити громаді, що під лежачий камінь вода не тече. І тільки спільно разом, єдиною злагодженою командою, крок за кроком, з ініціативними групами ми повинні зробити, бо є цілий перелік паперів, документів, які потрібно підготовити для того, щоб мати можливість залучення з державного бюджету коштів для розбудови, для покращення життя наших мешканців, українців.
Уже незабаром Ярослав Дубневич планує в черговий раз відзвітувати і перед мешканцями інших районів, які належать до його виборчого округу.